Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус говорив учням своїм, прибув Юда, один з 12, із ним юрба з мечами та киями від первосвящеників, книжників і старших. Його зрадник дав був їм знак, кажучи: кого поцілую, то він, візьміть його і ведіть під доброю сторожею. І, прийшовши зараз, приступив до Ісуса і каже: Учителю, і поцілував його. Вони ж наклали на нього руки і схопили його. Один із тих, що були там, витягнув меч, вдарив слугу первосвященика, відтяв йому вухо. Ісус, вернувшись до них, сказав їм, немов на розбійника, ви вийшли з мечами та киями, щоб мене піймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили, та це збулося Писання. Тоді всі, лишивши його, втекли. Який же юнак, загорнений в одне лиш покривало, йшов за ним, його схопили, і він, покинувши покривало, втік від них нагий. Повели Ісуса до первосвященика, і зібрались усі первосвященики, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж усередину до двору первосвященика, і, сівши слугами, грівся при вогні. Первосвященики і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. Та деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: зруйную храм цей рукотворний, і за 3 дні збудую інший нерукотворний. Але ці свідчення не були між собою згідні. Тоді первосвященик, ставши посередині, спитав Ісуса: не відповідаєш нічого, що отці свідчать проти тебе? Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященик і каже йому: чи ти є Христос, Син Благословеного? Ісус відповів: Я є, і побачите Сина Чоловічого, що сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме на хмарах небесних. Тоді первосвященик роздер на собі одежі і каже: навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство, як вам здається. І всі вони присудили, що він винен смерти. Деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і бити його по щоках, та казали йому: пророкуй. Слуги також били його по щоках. Коли Петро був внизу на подвір'ї, приходить одна служниця первосвященика, і, побачивши Петра, що грівся, подивилась на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Та він відрікся, кажучи: «Не знаю, не розумію, що ти кажеш». І він вийшов на передвір'я, тут заспівав півень. Служниця, побачивши його, знову почала говорити тим, що там стояли, це із них. Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти справді з них, бо ти галилеянин». Тоді він став клястися й божитися, кажучи: «Не знаю цього чоловіка, про якого говорите». І зараз же удруге заспівав півень, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перш ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся», та й заридав гірко. Зараз же вранці первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали його Пилатові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми бачимо, що Господь наш Ісус Христос був виданий у руки первосвященикам, був зраджений, був опльований, був битий, зазнав насмішок. Здається, як так Син Божий міг це все прийняти? Де в цей час був Небесний Отець? Чому не послав ангелів? Чому вони не захистили Ісуса? Багато може виникати питань. Однак Ісус тут діє як людина, як один із нас, бо Він прийшов у цей світ, щоби стати одним із нас і показати свою любов, любов до нас, любов до свого Небесного Батька, покору Небесному Батькові. Бо якщо пригадуєте, Ісус Христос у Оливному саду кривавим потом заливався і казав до Отця Небесного: Господи, якщо можна, нехай ця чаша мене мине, але, Господи, нехай буде воля Твоя. Заплакав гірко. Господь заплакав, бо Він розумів, що на нього чекає. Чекає зрада, чекає насмішки, чекає терпіння, чекає розп'яття. Однак він вірив, навіть що після смерти чекає щось величне, бо Отець Небесний знає, для чого Він послав його у світ. І ми знаємо, що після терпіння, після смерті прийшло Воскресіння.
В нашому житті ми також зустрічаємося неодноразово з різними проблемами, труднощами, і деколи є невдоволені через те, нервуємося, починаємо нарікати, не довіряємо, переживаємо і тим самим не дозволяємо Богові допомогти нам. Бо що потрібно робити? Потрібно довіритися. Не потрібно втікати від Господа, але прибігати до Нього. Господи, тяжко. Не знаю, де вихід з тої ситуації, не знаю, що робити. Ісусе, Ти був в такій самій ситуації, і ще гіршій Ти був, і Ти знаєш, як вийти з цього. Я Тобі довіряю цю проблему, я Тобі довіряю моє життя. Ти знаєш, що робити, бо Ти є мій батько, і Ти знаєш, що є для мене добре. Я довіряю Тобі на всі 100%. Допоможи, уповаю, віру, надіюся і люблю Тебе. Коли ми будемо молитися з дитячою довірою, з простотою, коли будемо довірятися, Господь обов'язково допоможе. Бо Він ніколи не відкидає дитини, яка прибігає з довірою, з любов'ю, з вірою у Нього. Отець Піо одного разу розказував історію про терпіння на одному прикладі. Сидить мама на ослінчику і вишиває. Приходить синок маленький, і він не бачить верхньої сторони, а бачить лише нижню сторону. І каже: мамо, каже, що ж ти робиш? Каже, та ти тратиш свій час, ти тратиш нитки, ти тратиш кошти, ти все тратиш, марнуєш цей час. Бо десь ніякого візерунку нема, воно не гарне, я не можу на це навіть дивитися. А мама каже: сину, ходи до мене. Взяла його, посадила на коліно, перевернула вишивку лицевою стороною і каже: дивися. А син каже: мамо, як же ж гарно. І отець Піо продовжує: так само і колись Господь покаже нам цю лицьову сторону, і ми скажемо, як гарно. Отож, довіряймо Богові, не опускаймо руки, будьмо з Ісусом, і Він заведе нас до Небесного Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!